Потішатися.
Всім привіт! З вами Юля. Сьогодні я вирішила для вас зняти ще одне таке відео, яке мені просто захотілося зняти, і появилася ще одна догадка. Вам хочу показати те місце, де я йду гуляти, коли я хочу зняти свій стрес, чи заспокоїтись, чи просто, ну, можна сказати, <laughs> да, більше всього я люблю гуляти на вулиці, проводити час на вулиці. А особливо я люблю гуляти в парку. У нас просто ось такий гарний парк. Отам у нас тече водичка. Ось така, бачите? Така от тече. Ось там ще, там трошки, ну, хочу далі трошки пройтися. Там знаходиться річка.
Потішатися. Потішатися.
А вот, і то є. Там знаходиться, да, така велика річка, можна сказати. Там плавають лебеді, качки і хто завгодно. Скажу чесно, це місце для мене є заспокійливим із-за того, що саме тут я люблю гуляти, проводити свій час, особливо бути тут одна, ну, типу гуляти одна в тишині, ну, спокійній обстановці.
Я буду сидеть.
І тут просто нереально гарно і то є.
Я буду сидеть. Я буду сидеть.
Да, бо квіточки розбирай. І тут просто реально нереально гарно, мені дуже подобається, особливо аромат дерева, аромат того, <laughs> ну не то що прям аромат природи, а аромат води, ну річки самої.
Сидеть мої.
От тут просто нереально краса, от просто подивіться, яка обстановочка. Мені дуже подобається, от тут все особливо. І ось там навіть. А отут ще розквітають отакі, от, бачите, от квіточки. Якісь там квіточки, ромашки. Отут в мене малесенький сидить, помахай.
Привет.
<laughs> У нас тут є мостик, скамейка, ну лавка.
Я и
Тут просто реально нереально класно, тут я дуже люблю гуляти. Так, сідай, малыш, підемо покажемо далі. Добре? Сідай.
Ні.
Ну добре, пішли тоді. Ми, коротше, зараз йдемо з магазину, вирішили прогулятися по парку, вже дуже давно тут не гуляли, тому що не було часу. Сашик, будь біля мене. Але тут реально класно. Вообще просто суперово, як сказати. Вот. Да. Обережно, малыш. Я дуже рано люблю гуляти, за того, що тут спокійно, тихо, можна посидіти на лавочці, можна подивитися ще що то. Просто реально цікаво, класно і спокійно. І оце все мене розслабляє і це таке навіть заспокоює. Вот. Сашик, переходь по мостику. По мостику.